Всім привіт! На цьому уроці ми будемо говорити про невід'ємний елемент аналітики трафіку під назвою UTM-мітки, UTM-параметри або параметри URL. Я працюю в сфері перформанс-маркетингу вже більше 4 років і вважаю, що цей інструмент необхідно використовувати для того, щоб розуміти, наскільки якісний трафік у нас приходить з тої чи іншої аудиторії, з того чи іншого рекламного оголошення, де й взагалі з того чи іншого джерела. Давайте я на прикладі поясню, чому UTM-мітки настільки корисний інструмент. Уявімо, ми величезний інтернет-магазин. У нас декілька джерел трафіку, у нас є як органічний, так і платний. Нам потрібно знайти канал, який найбільше окуповується, який приносить нам найбільш якісну аудиторію для того, щоб визначити, куди нам інвестувати бюджет краще. Грубо кажучи, є декілька різних соцмереж, є декілька різних платформ, де ми викуповуємо трафік. Це може бути в соцмережі, Facebook, Instagram, Twitter, там можливо Pinterest, TikTok, що завгодно. Це може бути контекстна реклама, це може бути Performance Max, це може бути реклама у блогерів, це може бути партнерська реклама. От як відслідкувати, яке з цих джерел приносить нам найбільший ROI, ну тобто найбільшу окупність рекламних інвестицій. Для цього існують декілька варіантів аналітики. Ну, в першу чергу будемо використовувати Google аналітику, але існують такі системи наскрізної аналітики, як Triple Whale, ну і схожі. Зараз на цьому зациклюватись не будемо. Де й безпосередньо на багатьох сайтах є внутрішня аналітика, типу в Shopify, Wix, Tilda, в Viblium. Там завжди є внутрішня аналітика, де можна хоча б поверхнево, не так ґрунтовно проаналізувати, звідки у нас були переходи, звідки у нас були заявки, з якої кампанії прийшла та чи інша продаж. Цей урок буде складатись з декількох частин. В першу чергу я розкажу технічно, як налаштувати UTM-мітки, покажу для цього інструменти в самому рекламному Facebook, але якщо цікаво, можна використати будь-який інший. Насправді немає ніяких складнощів для того, щоб прописати якусь статичну UTM-мітку буквально ручками в блокноті. Це теж покажу і розкажу, як робити. Важливий момент. UTM-мітки нам потрібні для того, щоб відслідковувати трафік саме на сторонніх посадкових сторінках. Ну, в першу чергу, сайт, квіз, лендінг, інтернет-магазин, ну, в принципі, будь-що. Можна так і застосунки, але будемо дивитись саме на прикладах сайту звичайних лендосів або ж інтернет-магазинів. Для того, щоб створити UTM-мітку, нам потрібно мати декілька інструментів. Це може бути як сторонній інструмент по генерації UTM-міток, вони, в принципі, нічим особливо не відрізняються, тому що там буквально нема що робити. Але я хочу показати вбудований в Ads Manager інструмент. Для цього нам потрібно перейти в рекламний кабінет і, уявімо, створити кампанію. Ну, для того, щоб не створювати кампанію, я можу відкрити вже існуючу, ну, наприклад, Ну, не знаю, нехай буде ця. Головне, щоб це була кампанія, створена на сайт. В даному випадку у нас ліди. І для того, щоб знайти цей інструмент, нам необхідно провалитись в самий низ, умовно, кампанія, adset, а нам безпосередньо треба відкрити оголошення, що насправді неважливо, яке оголошення. В самому низу налаштування цього рекламного оголошення у нас є блок, який називається відстеження, типу отслежування, де ми обираємо піксель, який буде відстежувати подію, і бачимо налаштування параметрів URL. Безпосередньо тут і налаштовуються UTM-мітки. Для того, щоб відкрити цей інструмент, натискаємо «Создать параметр URL» і бачимо, у нас з'явився свого роду конструктор, де ми бачимо покрокову інструкцію, бачимо ячейки, які ми можемо заповняти власними мітками. І що тут можу сказати? Загалом може бути декілька змінних, які можуть підтягувати в себе оці от мітки. В першу чергу це источник кампанії, платформа кампанії, названня кампанії, контент кампанії. В іншому генераторі насправді їх може бути ще більше. Зараз покажу. Ну, тобто UTM Source, Medium, Campaign, Content Term. Але деякі параметри можна передавати і вручну. Давайте в рекламному кабінеті я видалю зараз UTM-мітку і спробуємо створити її з самого початку. Існують два варіанти UTM-міток: статичні і динамічні. Для того, щоб мітка була статичною, щоб вона не мінялась від кампанії до кампанії, ми можемо буквально прописувати вручну весь текст, який нам необхідно. Це може бути, наприклад, джерело, источник кампанії, джерело кампанії Facebook, платформа кампанії, ну, нехай це буде Instagram Feed. Названня кампанії, наприклад, New Year. Головне, щоб UTM-мітки були без пробілів, тому що вони будуть формуватися в URL-адресі, і зручніше буде відслідковувати ті, які використовуються без пробілів. І контент, наприклад, відео. Натискаємо «Применить» і бачимо, що у нас сформувалася UTM-мітка, яка, до речі, знизу у нас вон в попередньому перегляді відобразилась. Тут ми бачимо, що вона складається з UTM Source, Facebook, UTM Medium, Instagram Feed, UTM Campaign, New Year, типу UTM Content, відео. Тобто буквально ми бачимо, що у нас створилось унікальне посилання, яке буде переводити людей, ну, тобто на посадкову сторінку вже з цією міткою, де ми можемо подивитися, що якщо людина перейшла по цьому посиланню і зробила продаж, ну, покупку, ми бачимо, що вона точно прийшла по кампанії Facebook, Instagram Feed 100%, Campaign, це новорічна кампанія і саме по відео, а не по статичному банеру. Тобто такі елементи дозволять нам дуже детально подивитися, що це була за аудиторія, що це була за кампанія, що це був за креатив.
Ну і безпосередньо по джерелу трафіка. Ну, це я для прикладу написав. Спробуємо тепер використати динамічні мітки, які особисто я використовую, тому що вони мені зручні для моєї власної аналітики. Тобто я не закликаю використовувати ці мітки на всіх проєктах, тому що вони дещо відрізняються від стандартних. Тим не менш, я спробую показати логіку створення UTM-міток для, ну, особисто моєї зручності. Источник кампанії. Що ми можемо тут обрати? Я зазвичай в источник кампанії прописую, ну, тобто те джерело, з якого я запускаю рекламу. Тобто це може бути Facebook, це може бути браузер, ну, тобто браузер, на якому залогінений певний рекламний кабінет, ну, тобто у мене просто їх безліч, і для того, щоб не губитись, звідки що я запускав, ну, тобто коли там 50 рекламних кабінетів, важко запам'ятати, що і звідки було запущено. Тому я буду прописувати наступне. Источник кампанії. У мене, типу, зараз це буде Brave браузер. Ну, в даному випадку він один. Рекламний кабінет, я пам'ятаю, що називається RK200. Тобто ця кампанія буде саме з цього браузера, саме з цього рекламного кабінету, тому що навіть на цьому браузері у мене штук 10 різних рекламних кабінетів. Коли я запущу рекламу, я зможу точно відслідкувати, що ага, тобто я запускав це звідси, мені буде це зрозуміліше. Наступне, платформа кампанії. Тут можна використовувати динамічну мітку, яка підтягується в форматі макросів. Макроси – це оці параметри в двох фігурних скобках з двох сторін, які вписують назви автоматично. Грубо кажучи, якщо я обираю платформу кампанії і макрос placement, то коли буде запускатись реклама, вона ж буде запускатись в декількох плейсментах одночасно. І коли людина перейде за рекламним оголошенням, зробить якусь цільову дію, сюди в розділ placement підтягнеться саме той placement, де вона побачила рекламу. Це може бути стрічка Instagram, Stories Instagram, Reels Instagram, може бути Facebook, може бути Messenger, може бути, в принципі, що завгодно. Але воно підтягне сюди автоматично. Ну, тобто, це дуже зручно, коли ми налаштовуємо таку універсальну мітку. Назву кампанії я прописую одразу три змінних. Я роблю от таким чином. Я беру макрос campaign name, тобто назва кампанії, яка буде підтягуватись саме назва, от бачимо Blooming Site FB. Тобто саме оця назва буде підтягуватись нам в цей макрос. Роблю три відступи для своєї зручності, щоб не плутали символи між собою. Прописую нижче adset name, тобто назва групи оголошень. В даному випадку це мами віком від 27 до 45 років і в Києві. Ну, тобто, я знаю, що це у мене така от група оголошень, це така аудиторія вже створена. Я точно розумію, що якщо людина перейшла по рекламному оголошенню, я бачу тут оцей макрос, оцю групу оголошень, я розумію, звідки прийшла людина, тому що я бачу, яка аудиторія тут налаштована. Натискаю знову 3 і тут обираю Ad name, назва рекламного оголошення. Тобто в даному випадку 1, 2, 3 креативи у мене. Ну, тут три відоси, немає сенсу прописувати щось зайве. Контент кампанії, ну тобто, ну я зазвичай не використовую. Мені достатньо перенести всі три показники в назву, і вони працюють стабільно. Натискаю «Примініть». І все, UTM-мітка у нас готова. Я можу перейти в налаштування сайту і бачу розділ «Статистика», в якому у мене відображаються всі необхідні дані. Тут у нас є і заявки, і конверсію вираховує, і кількість переходів. Давайте подивимось найбільш популярні мітки, які у нас використовуються. Бачу, у нас є популярні сторінки і UTM-мітки. Одразу видно, що по UTM-мітки Brave RK200 у нас було вже 195 сесій і 4 заявки. Ну, тобто конверсія слабувата, 2%, однак тим не менш. Давайте подивимось глибше, що це були за аудиторії, звідки саме ці заявки. Натискаємо плюсик, щоб подивитись детальніше. І тут я бачу детальніше. У нас 195 переходів на сайт, 120 були зі Stories, 43 з Facebook Mobile Feed, потім 18 Right Column, зазвичай це боти насправді, які запускаються на посадкову сторінку при тому, як ми натискаємо «Опублікувати рекламну кампанію». Потім Facebook Stories 7, Mobile Reels 2, Instagram Feed 3 і Instagram Reels 2 переходи. Але бачимо, що у нас 3 заявки з цього всього було саме з Facebook Mobile Feed. Тобто з Instagram у нас була одна заявка на 120 переглядів. Тут у нас було 3 заявки на 43 перегляди. Тобто конверсія, якщо тут навіть відсотка немає, то тут у нас вже 6%. Давайте дивитись глибше. Відкриваємо Facebook Mobile Feed і дивимося, з якого саме рекламного оголошення були ці заявки. Бачу, що у нас підтягнулись три параметри, які я прописав у себе в UTM параметрах. Це назва рекламної кампанії, назва аудиторії і назва рекламного оголошення. І бачу, що всі покази безпосередньо пішли на перший креатив, і саме з першого креативу у нас і було три ліда. Бачу, що саме з цього. Тобто я тепер, маючи цю інформацію, точно розумію, з якого саме рекламного креатива у мене були заявки. Якщо ви думаєте, що це ж відображається в рекламному кабінеті, то в рекламному кабінеті можуть статися якісь неточності, і там погрешності бувають частенько. На цьому етапі аналітики таких погрешностей стає менше. Більш того, у мене налаштована інтеграція з Телеграмом, де я бачу, що заявки приходять мені в певну групу, і окрім ім'я і номера телефону, я бачу ще і додаткову інформацію у вигляді якихось змінних, а також UTM-параметрів. Давайте ж проаналізуємо, звідки прийшла саме оця людина. Я бачу в UTM-параметрах, що вона прийшла, ну тобто з цього рекламного кабінету, я бачу, що вона прийшла з Instagram Stories, і я бачу назву кампанії, назву групи оголошень і назву рекламного оголошення, з якого і прийшла ця людина. Знаючи це, знаючи таку інформацію, ми можемо зрозуміти наступне, що саме якість цих лідів переважає в тому чи іншому плейсменті з тої чи іншої рекламної кампанії.
У нас є велика CRM-система з великою базою всіх лідів, тобто якщо я показую вам тут там два ліди, то там в CRM-системі їх буде набагато більше, які помічені кваліфікований, некваліфікований лід, взяла слухавку, не взяла слухавку. І вже відштовхуючись від цього, ми можемо знайти кореляцію. Тобто, якщо ми бачимо, що в Facebook у нас кількісно лідів більше, то якість цих лідів набагато нижча, ніж, наприклад, в Інстаграмі. Потім у нас є декілька одночасно запущених рекламних кампаній в Інстаграм. Без UTM-міток ми не зможемо зрозуміти, яка саме заявка з якої саме рекламної кампанії до нас прийшла. Тому, використовуючи цей інструмент, ми легко можемо зрозуміти, що це за людина і яку рекламну кампанію насправді нам слід масштабувати. Не лише ту, де дешевші заявки, а ще й тут, де ці заявки більш якісні. Тобто ви зрозуміли, якщо у нас аудиторія в Instagram, саме з налаштуванням детального таргетингу, аудиторія більш якісна, наприклад, ніж з широкою аудиторією, то нам слід призупинити саме широку аудиторію, нехай там заявки будуть дешевші, ніж з інтересів. Якщо ж у вас залишаються якісь питання стосовно налаштування UTM-параметрів, то ви можете мені їх задавати, я обов'язково допоможу. А також в описі під цим відео я розпишу детальніше, дуже коротко, який параметр за що відповідає і як їх налаштувати правильно для того, щоб вони працювали коректно. В цілому розібрати, запам'ятати це все можна буквально за пару разів практики, і тим не менш використовування цього інструменту допоможуть вам оптимізовувати трафік з найбільшою якістю. Ну а також запрошую підписатись на свій інстаграм, там у мене планується багато цікавого. Мені буде дуже приємно, якщо підтримаєте цей відос лайком, підпискою, коментарем. Бажаю вам тоді гарного дня і на все добре.